У Горенці демонтували роботу британського вуличного художника Бенксі. Він створив на постраждалій вибухом стіні графіті «Чоловік у ванні». Його робота знаходилась по вулиці Садова, двадцять один на будинку, який у дві тисячі двадцять другому році постраждав внаслідок бойових дій. Демонтаж графіті здійснив Національний науково-дослідний реставраційний центр України.
Ідуть рецидиви, ідуть е, зараження грибами, конденсат, який відбувається від попадання сонця, води і все інше. Це негативно впливає на стан збереженості любого твору мистецтва, в тому числі і графіті. Демонтаж на сьогодні збереже цей твір мистецтва. В Національному науково-дослідному реставраційному центрі України буде напрацьована програма реставрації, яка надасть можливість зберегти, перенести на нову основу, і в подальшому цей твір мистецтва буде нагадуванням щодо війни, до цих подій, які відбувалися в Київській області.
Цього року журналісти «Media Poglyad» знімали сюжет про постраждалий будинок. Тоді мешканці повідомили, що малюнок заважав початку ремонтних робіт у будинку. Посилання на відеосюжет в описі та першому коментарі.